Москва горить. А я ж казала, вірші пророчими стають. Та корабля нам, друзі, мало. Чекайте мокші, наші йдуть. Вже скоро будете палати. З'єднайся гнів небес й людей. Ви будете відповідати і за жінок, і за дітей, і за стареньких, що ви вбили, за всіх чоловіків, синів, які життями заплатили за клятий ваш російський мір. Згорить Москва, земля зрадіє, що більш не носить москаля. Цей вірш пророчим стать зуміє. Скоро очиститься земля.